Ні, 19. Там треба розконтролювати.
Воно не працює, так? Як корня має.
Так я вже керую.
Ага. Ну да.
Що тут?
Правильно робиш. А ти можна не то.
Що?
Ти не то.
Я думаю.
Ти на дві ти вже взяв. То ексцентрики ти зараз повздуваєш ті.
Ей-ей-ей-ей-ей-ей, а де?
Вона так просто пре. Не можна.
Я в'їбало, воно ще пішло.
Значить, ще його. Я тут в кінці. А тут що у нас тут знаходиться, не робити? О, йде, йде. Йде, йде, а де?
Де він йде?
Я дихаю, дихаю, дихаю.
Ну, грає.
Дихаю, дихаю.
А ну дайте я ще вийду.
Що там вже пішло не грає? Дихає, дихає.
Вибрав звідси.
Да ні, не надо що. Якщо це відключити, то не треба. А ну хоч я йду, я не пам'ятаю, що там нічого не робить.
Так.
Що там,
Ні, тут від нього робити не можна.
Бач, для цього він. Може, це і для цього є? Там ще щось таке інтересніше. То ніфіга собі, диви. Нов'ю. Тут нов'ю, та тут весь трактор новий, йолки-палки, лиш трактористи старі.
Хорошо. Блять.
Хоч підняти чи що?
Та не підняти, блядь, я за.
А диви, бач, ти хорошо зробив. Отаку. Угадав. А тепер будеш підкручувати, коли вже тепер до барабана відпустив.
Я цей.
Накладки отлічні.
Але ж, ну да, це піздець, що це походу.
Все треба знімати. <clears throat> Так як ми на полі розбирали.
Блядь. Це ще й не так треба розбирати.
Це і не так. Ну він був мокрий, може, йому нічого нема. Може, він буде ходити.
Це сам як міняється, ось тут цього знімається, відкручуються гайки. Знімаються.
Це знімається.
І потім.
<clears throat> Потім ти ж до нього доберешся.
Да.
Це вже
Я цієї роботи не хочу робити.
той, де потік, то вже мусиш.
Де?
А де ти кажеш потік?
Та на дискові там це не факт.
То не то? А, ну то і все, то нам. Чуєш, він же не стояв у сухому, він стояв у.
Ну я дивлюся, що він, розумієте, що він цей. Сухе тут все.
Ти думаєш, порепав?
Не, я маю, да, що не текло.
А, що не текло? Ну та й добре.
А тоді по оборотах
Та й це треба, щоб він там був закріплений до камери, він зараз там буде.
я понімаю.
Він там буде зараз тікати.
Ну, ти хай собі тікає. Куди він де тікає? Ага. Ну да.
Треба, щоб він на тяги був.
Ну да.
Так ти нічого не вгадаєш, він буде туди-сюди бігати.
Хорошо. У мене камера є одна, але я не знаю, яка вона.
Ну все, ти.
Треба йти в склад дивитися.
Чіпити камеру, тоді ти зможеш.
Вона ще й новенька.
Тим более.
А так, якщо воно відчіплено, він буде тобі туди-сюди бігати.
Бачите, а тут колодки не приклепуються, а прикручуються.
На болтики.
Угу. Я дивлюся гайки знутрі, ось, бачите?
А де ти бачиш?
Вон того, бачите?
Ага.
Гайки, блядь.
Ух ти. Ух ти, точно. Хе, я ще не бачив таке. А може і бачив, та не пам'ятаю.
Дивіться, осторожно.
Ну не пам'ятаю.
Блядь. От зараз друге колесо на що поставити?
Блін.
Або на...
Барабан ще байдуже, і що друге колесо?
Ну, блядь, знімати. Роби, ну, дивитися. Це ж треба всі чотири передивитися однозначно.
Ні, то я тебе поняв, ну нема колеса нема, щоб покласти, да? Ну що ми робимо, що ми робимо?
Чуєте, тому, блядь, Гуренка є колесо, блядь. Та я не та це пізде. Тому Гуренка, блядь. Коротше, знаєте що, ми
Та й тут, в принципі, можна назад ставити барабан, все. Тут нема що робити. Ти його вже побачив.
десь тут мав би змастюватись чи ні? Цього хуйня, ні?
Да, і там є.
Та тут того, всього воно де.
Десь там є.
А все її вже спиздили, нема.
А, ну то це вже друге питання, ну вона там мала бути. Вона там мала бути.
Ну, я так не зроблю.
Тому я бачив здоровий широкий пень. Якщо ми покладемо на пень, чи з пня може полетіти.
Не дуже на ті пні надіятися. Це добром не кончиться.
Що, ти вже навіть тормозиш?
Як цього змастити? Ось цього всередині.
А якщо я на мотоблок поставлю, буде нормально?
Того
Оцей акумулятор.
буде.
Заведе?
Двигателя не треба.
<laughs> Ой. З Лексіона. Я, напевно, цей рік на весну візьму із Фордика, перероблю там кріплення, поставлю, він такий малий. Поставлю з Форда акумулятор, бо задовбався я тою шнуркою тягати. А на Форда треба купити нового.
Да. Ну, щось трохи їздив, ну. Ну, накладки, по-моєму, ще будуть. Куди воно там качається?
Моста. Все.
Явився, не запилився. Це, напевно, для того воно і тут є, що видно.
Може бути.
Бо я іначе не бачу там що. Що там? Ну там же ніяких регулювання немає нічого. Це іменно для того, щоб його відковирувати. Тут, напевно, якийсь коли з цих конструкторів якийсь робив просто тракториста. Що це додумався? Єхаєм, єхаєм. Хуйня. Лома треба. Да?
Може, воно й хоче ломом. Но воно згинається. Захоче, куди дінеться. Куди дінеться. О, воно що накачалося чи збирає? О, я затормозив.
Зім то і все. Затормозив.
О, затормозив. Все, затормозив, точно. Нажав на цю.
О.
Нажав сильніше на цю фігню. О, тепер розтормозив.
Все, по феншую.
Ну так. Може бути питання, для чого ми знов поклали це хренове колесо, да? А для того, щоб підняти то. Можна було б зразу ті перекладати, але тоді ще трактора нам треба того. Та й поки це бо піде на одну чи на дві гайки. Потім поміняється. Потім поміняється. Ще Дімон має приїхати, Віталик прицепи має затручовувати. Так, а це що за вся сторона, що скаже?
Чуєте, там болта точно нема?
Ну, два було.
Ну. А на наше щастя може бути три.
Не може, нема. Не просто так пристав, прижавів.
Угу.
Прокрутюй його, прокрутюй, звідти поколоти.
Ну де?
Ну все, пішло. Ну. Я буду таку маю тягнути, а ти звідти стукати його.
Чого воно?
Сніг падає мокрий. Да.
Ми вже розбирали.
Да. Да, це й прийдеться розбирати. Сальникові 9 день прийшло.
А добре, ж колодки ці. Ну що ж паки прилетіли.
Ну що ж, розбирати то й розбирати. Щось там як текло. Угу. Ляпотит. Тут сніг ішов, тепер дощ ляпає. Як же це в яку сторону крутити? Донизу може, це звідси треба ставити тако.
Тако звідси воно.
Да. Сюди.
Угу.
О, а ну пробуємо. Може. Може буде.
Де?
Ага. Буде. Ніхуя собі. Чекай, давай я стану.
Хай буде.
О, як ти вже сам став. І зразу їх нахуй знімай.
А?
Зразу їх і знімай, чи ти хочеш по всі пройти.
Ось таку зотрі. Не такі.
Немає, так?
Все одно в цьому місці треба буде.
Угу. Ну давай тоді прокрутимо всі, позриваємо.
Не, та й нахуя. Та де? Ось цих три.
Не, ні. Хай воно все вперло. Бля. Це там, сука, пробки просто нема.
Ти це воно зараз лучше має зняти, не? Чи там щось я вже не помню.
Цього частина лишиться, а цього зніметься.
Ну.
Ну, сателітами.
А я вже не помню, блін. Як то розбирав. Ти розбирав, я не дивився. Не розбирав. Хорошого ножа.
Це цього засранці кришці сальник.
Хорошого ножа, да? Да. Хороший був ніж.
Ага.
Він ще, по-моєму, самодільний і з хорошої сталі. Ну!
Ні, насчет цього діла таких серйозних вещей я не знаю, чи наскільки він був хороший, а то ще як розкажете, блядь.
Ні, це я між нами говорю,
І з хорошої сталі, блядь.
я ж між нами говорю, я нікому не кажу. Хоча там пише.
Значить, хоче. Хоче.
Угу.
Понял?
Тепер беремо і знімаємо.
Ну, желательно.
Якщо піде, должна піти. Ох ти. Та хай вже тече.
Ну. Ні, та ясно.
Ти що, ти сам маєш брати? Бери вдвох візьмемо.
Та й нам такось треба так брати, що ми.
Так обери за шпильки.
Та й пальці, блядь, повикручує.
Та ні, воно що така тяжка?
Ну, хороша.
Та ні. Не хорошо воно. О, диви, як хорошо. А воняє як перегаром, як малясова водка. Самогонка.
А че? Ну, є трохи, що то.
О, а тепер, о, я зараз піду подивлюсь, там у цього були такі ключі. Може, вони підійдуть, щоб ти не рубав зубилами.
Ага.
Зараз сходю подивлюся.
Ну, желательно.
Якийсь там є, може якраз той розмір. Нема ключа, не підійшов той ключ. Назад загнув, чи так треба було.
Куди за?
Ай.
Кого загнув?
А там дві їх, так?
Ну, а що ж?
Є гайка.
Треба ключа.
У мене ще й Андрей.
А ти спитай, тебе Сашин номер є. Ну, набери для ради інтересу, його там нема. Є в нього такі ключі чи ні?
Де, ти його договори. Бачите, він зараз каже, там майстерня. Ну, може і в майстерні там.
Ні, в магазині в Сашка. Я про нього кажу.
Та ну, треба їхати і дивитися. Я зараз скажу, як об'яснити. 11,5. Він скаже, що за ключ. Я сказав, що гайки в бортових відкручують. Він скаже, ні.
Ну да, ну да, ну да. Це треба їхати та й. Їхати та й дивитися треба. Проблема в ключові. Нема ключа, зубилом не йде. Порубаємо гайку і толку не буде. Шукаємо ключа. Тоді у нас вийшло на тому тракторі.
Або треба зубило якесь.
А?
Або зубило плоске таке забрати.
Та й порубав. В общем так. На сьогодні все. Ключа нема. Колеса надули. Та й куди ти забрав той ключ? Давай я його занесу.
Щоб ви не згинались.
Та й відкрию тобі. Відкрию. Як він набагато вищий, я вже на нього не вилізу. В общем, такі діла. Їдемо по домах. Все, я защолкую і пішов собі через пару. Ну, ти виїдеш, я защолкую на.
Не хочете їх?
Ні. На замок йду. Ай. Є ось ключ. Ну він не підходить, це малий. Малий, треба більшого. Хотіли доварувати, але це лише ключа спортимо і на всьому кончиться. В общем, Віталик знайде ключа і будемо розбирати ту бортову, там сальник походу потік. Та й такі діла. Ну, все, на сьогодні все. Дорогу знімати не будемо. Всі будьте здорові, не хворійте і до побачення.